Я запрошую до слова е, доктора правничих наук, лідера партії «Патріот», який ввійшов до складу нашого форуму, і його попередні розмірковання дуже важливі, дуже суголосні з нашими. І вашу думку, прошу вас.
Шановні колеги, дякую, Павло Михайлович, за надане слово. Дійсно, кожна держава має свою атрибутику. Основним атрибутом держави, одним із основних атрибутів, є мова. І тут сумнівів і будь-яких розмов бути не може, це перше. Друге, в Україні така статистика: сімдесят вісім відсотків українців, сімнадцять відсотків росіян, два відсотки євреїв і п'ять відсотків інших народностей. Яка може бути ще мова про якусь іншу мову, це перше. Друге, біля сімдесяти відсотків українців у тих навіть брехливих соцдослідженнях, які були при злочинному режимі, зупинились на українській мові. Тому я би ще доповнив пропозицію сьогодні нашого форуму, щоб пішли звернення не тільки до президента. Гарантом Конституції так є президент, а гарантом відповідних існування законів є Верховна Рада. І гарантом дотримання Конституції станом на сьогоднішній день, крім президента, вже немає функцій загального нагляду у прокуратури, є Міністерство юстиції і є та ж прокуратура, яка має право вносити позовні заяви в разі, якщо є невідповідність вимогам закону того чи іншого, або вносити до реєстру до судових розслідувань кримінальні провадження, якщо порушуються закони України. Тому треба розширити цей спектр, мені здається, і надіслати у всі державні інституції звернення з цього приводу. А свої тези до виступу я надам. Я хотів би ще один тільки штрих сказати. Знаєте, українство гнобили, ми пам'ятаємо, з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, це вже друга хвиля була, було розпочато знищення всього українського, ідентичності, мови і так далі. Воно продовжується до сьогоднішнього дня. А я згадую собі, почувши Степана Ільковича, записки Олександра Довженка. Ну, перше, що мені прийшло на думку, це коли він оповідає у своїй, у своїх записках про те, коли він спілкувався з одним кагебістом, і той повідав йому таку історію, що одного націоналіста я повісив і палив на повільному вогні, і коли він гадюка помирав, то таки встиг крикнути «Слава Україні!», скільки я їх перемучив. Це є свідчення, як конали в муках наші патріоти за те, щоб ми сьогодні мали незалежну державу. А далі, продовжуючи, коли він е, пише, каже, були такі моменти, коли я піднімався на трибуну І думаю, от я все скажу. От я скажу там в, у Львові, в опері, коли відбувалися відповідні заходи. Але піднімався і так ставало, що я не міг сказати, а був форум, що я не міг говорити, а тепер кажу, що треба було казати, робити і діяти. Тому ми не маємо права сьогодні, держава наша обідрана, гола, вона буде такою, якщо ми не зуміємо приділити увагу культурі, освіті і науці. Черчилль, Вінстон Черчилль, коли йому принесли бюджет у час війни, спитав, а де тут культура, де кошти на культуру? Йому кажуть, у нас же війна. А він каже, а за що ж ми воюємо? Тому ми повинні дуже великого, великого значення піддавати культурі. А росіяни в Крим не привезли туди грошей, ні хліба, вони привезли туди бояр, вони привезли лохо хохлів, яких висміюють, привезли оперу і свою культуру. Тому ми всі сили повинні кинути на культуру, ми повинні чітко визначити відсоток, не менше трьох відсотків від валового доходу, щоб було на освіту, культуру і науку. Щоб в нас розвивалось кіно, щоб наші артисти, щоб наші актори не побивались в інших державах, марнуючи час, щоб вони творили свій продукт. Дякую.